Двічі за добу атакували Хмельниччину. Вчора ввечері окупанти випустили у напрямку Старокостянтинова тридцять шість калібрів і, ймовірно, чотири кинджали. Вночі на область летіло вісім шахедів. Усім цим руйнівним залізяччям росіяни цілилися в аеродром, повідомили у повітряних силах З С У.
Не дає спокою окупантам <clears throat> аеродром Старокостянтинів, ну не сам аеродром, а наші військові льотчики, які завдають ударів. Ну, ви бачите, яка бавовна гарна відбувається на окупованих територіях, зокрема. Тому, власне, і от є під прицілом сьогодні цей аеродром. Він був учора під прицілом, і шахеди теж в більшості випадків були спрямовані сьогодні саме туди.
Під цим шквалом частині містян довелося несолодко. Під час повітряної тривоги у Старокостянтинові були зачинені укриття, поскаржилися місцеві. Одна з них, пані Олександра, розповіла, сховок поблизу її будинку був під замком. Це приміщення самої міської ради. Владці обіцяли тримати його відчиненим навіть без можливої загрози.
Нас переконували не раз, що міська рада повинна бути відкрита, е, раніше укриття міської ради повинно бути відкрите цілодобово, незважаючи, чи є тривога, чи не є тривога. Але е, головний вхід укриття був зачинений, головний вхід е, міської ради.
Чому у Старокостянтинові під час повітряної тривоги закриті укриття, спробуємо дізнатися у міського голови Миколи Мельничука. Кілька дзвінків, а у відповідь гудки. Спілкуватися із журналістами міський голова не захотів. На щастя, ні влучань, ні постраждалих у області, як і в Старокостянтинові, не було. Сили П П О збили усі повітряні цілі, лише уламки пошкодили автомобіль.
Відбулися обстріли ракетний і обстріли шахедами, і е, відбулось е, падіння уламків. На одному з подвір'я пошкодило автомобіль та прилеглу до домоволодіння територію. Постраждалих немає, поранених немає. Зараз проводиться робота по виявленню уламків і оцінці пошкодженого майна.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини тридцять третій канал.